Дякую за запрошення, дякую за можливість виступити, послухати попередніх лекторів і послухати відповіді на запитання. Я думаю, слово коморбідне звучало тут більше, ніж тисячу раз. Мені цікаво просто кинути програму і подивитися, скільки було значення слова коморбідний. Є у нас такі лектори, які рахують стільки, яке слово повторилося. Це насправді цікаво, які навіть в рекомендаціях рахують. Про що ми поговоримо? Мені сподобалася картина «Вершники апокаліпсису» Альбрехта Дюрера, тому що за рахунок, власне, розроблення гравюр однієї з розділів Біблії він став достатньо відомою, достатньо багатою людиною. Але щось би цікаво хотіло додатися, тому оцей найхудіший вершник апокаліпсису в мене асоціюється з серцевою недостатністю, трішки цей повніший такий з метаболічним синдромом, а в майбутньому з цукровим діабетом, більш напружений з артеріальною гіпертензією, і такий останній він трішки спить і впадає в дихальні зупинки з обструктивним апноє сну. Система КЕА для всіх відома, хоча я дискутував з практичними лікарями, я не можу заперечити ясність і е, рекомендативний характер цієї системи. Тим не менше, з моєї точки зору, мені більше подобалася система ей бі сі, тому що перше, коли дивився пацієнт, приходив до мене пацієнт з фібриляцією, я більше практичний лікар, я дивився, чи йому назначити антикоагулянт, щоб не трапився інсульт. Друге, мені треба було е, зробити йому або меншу частоту, або поборотися за ритм. І я згадував рекомендації, що все ж таки ритм у пацієнтів кращий, цьому буде присвячена моя е, наступна робота і наступна доповідь. І вже останнє, я розумів, коли міряв тиск, що треба знижити йому артеріальний тиск, відповідно полікувати його діабет. З часом з'явилися ен зе ка те два і інсуліни тривалої дії, і всі інші його залежності, в тому числі алкогольну залежність. Про що хочеться поговорити? Пароксизмальна форма. Знаємо, як її вести, знаємо, як відновлювати таблеткою в кишені, знаємо, що клас доказів перший для катетерної абляції. Завтра буде дуже класний розділ нашого конгресу, присвячений інвазивному лікуванню фібриляції передсердь з використанням нової технології, зокрема технології Pulse Field, тобто електричного поля. Щось абсолютно унікальне. Але завжди цікаво зайнятися чимось складним. До постійної форми ми не дійшли, але вирішили зайнятися, власне, тими формами, які тривають більше ніж три місяці. Таких пацієнтів було достатньо багато. Чому такі пацієнти з'явилися? Перше, часто це пацієнти малосимптомні. Багато пацієнтів молодих зараз проходить В Л К, І у них на кардіограмі вперше виявляють фібриляцію передсердь. Хоча ці пацієнти і займаються спортом, і ведуть достатньо активний спосіб життя, але симптомів в них немає. Інша когорта пацієнтів – це молоді пацієнти, в яких, власне, активність низька, і вони не дають достатнє навантаження, щоб виявити, що справді у них нема оцього, оцього певного запасу енергії і запасу фізичної активності. Ще є частина пацієнтів, в яких фібриляція не йде пароксизмально протягом п'яти-десяти років, не проходить цей свій весь шлях від пароксизмів рідких, частіших, персистенцій до постійних, а в яких вона відразу є первинно персистуюча. Саме ці форми пов'язані відразу з вираженим фіброзом. І, можливо, з розвитком технологій ми будемо бачити, що це за е, ступінь фіброзу і що нам з цими формами робити. Тому цих пацієнтів ми поділили на дві категорії. Перше – до трьох місяців, друге – це пацієнти більше, ніж три місяці, їх було сто п'ятнадцять. Цих пацієнтам ми давали антикоагулянти, е, лікували, якщо у них є серцева недостатність, відповідно до протоколу з призначенням основних класів препаратів, і проводили планову електричну кардіоверсію в середньому через три-чотири тижні. Кого ми виключали з дослідження? Клапанний генез фібриляції передсердь, тривалість епізоду більше одного року – це тема іншого дисертаційного дослідження і трішки інша, на мою думку, і мого керівника робота. Наявність антиаритмічних пристроїв, тому що вони самі собою, за рахунок того, що ми могли позначити, призначити бета-блокатори в високих дозах, вони мали антиаритмічний ефект. Тяжка супутня патологія, зокрема онкологія, і коли очікуваність була життя менше одного року, гостра серцева судинна патологія, бо при них фібриляція має інший перебіг, і відмова пацієнта від відновлення синусового ритму. Такі пацієнти також були, які категорично відмовлялися, тому що уявляли, що це зупинка серця з, через кардіоверсію, і їм і так достатньо добре жити. Що в нас виявилося? Достатньо велика когорта пацієнтів після попередньої підготовки е, отримала свій синусовий ритм. Менша е, синусовий ритм, на жаль, не отримала. Або ми проводили три кардіоверсії, три розряди без ефекту. Частина пацієнтів утримувалася двадцять секунд, хвилину, п'ять, потім знов зривалася, частину зривалася протягом доби. Як правило, ті пацієнти, які так швидко е, входять в фібриляцію, у них вже сформований фіброз, і, на жаль, ми не зможемо цих пацієнтів ефективно утримати ритм. Які в нас фактори? Після того, як ми провели весь аналіз цих пацієнтів, що асоціювалося з тим, що ці пацієнти будуть мати, відновлять синусовий ритм. Перше, це є феномен спонтанного контрастування, про нього поговоримо трішки пізніше, коли проводили через стравохідне ехо, оцінювали контрастування в лівому передсерді, вушку лівого передсердя. Легенева гіпертензія, як наслідок уже тривалої фібриляції передсердь, серцева недостатність стадії Б, відсутність коронарних втручань, тобто це були пацієнти не ішемічного генезу, відсутність цукрового діабету.
Після проведення загального е, мультиваріантного аналізу саме феномен спонтанного контрастування, те, що ми виявили власне під час черезстравохідного ехо, був достовірно тим фактором, який казав, що в цих пацієнтів ми таки зможемо досягнути відновлення ритму. Як бачимо, на таблиці у нас відображено від легкого ступеня, коли нам треба посилити на ехокардіографічному апараті контрастування, і до четвертого ступеня, коли вже щільність така, що фактично буде формуватися тромб вушко лівого передсердя. Пацієнти, в яких не відновився ритм, вони, як правило, мали оцей феномен спонтанного контрастування. І які фактори були асоційовані? Серцева недостатність. Чому? Тому що фактично йшла певна механічна пошкодження лівого передсердя і швидкість вигнання вушку лівого передсердя. Чому в нас феномен спонтанного контрастування відіграв таку важливу роль? Тому що це асоціювалося з механічним електричним ремоделюванням. Власне, це також є ознака оцієї атріальної кардіоміопатії, про яку ми багато раз на цьому конгресі згадували, і яка є певним таким новеньким феноменом і новенькою темою для рекомендацій і, власне, для е, нової, е, нових типів візуалізації. Можемо подивитися, як виглядає передсердя. Фібротично від е, звичайної тканини до уже вкраплень фіброзу і жирових вкраплень, і до такої дезорганізованої тканини, коли в нас є атріальна кардіоміопатія. Велику кількість препаратів достатньо використовували ці пацієнти, але на той момент, дякуючи Київському вітамінозаводу, ми мали гуманітарну допомогу в формі еплепресу і в формі статинів. І, відповідно, ці пацієнти мали змогу отримати не спіронолактон, а все ж таки набагато кращий, не лише на мою думку, а й на думку рекомендацій, препарат еплепрес. Чому він важливий? Чому він важливий для пацієнтів, які мають фібриляцію передсердь і порушення ритму? Тому що ми на багато факторів можемо вплинути, але ми на даний момент не можемо вплинути на фіброз. На жаль, замінити тканину серця, яка не регенерується, а просто замінюється сполучною тканиною, ми не можемо. Ми знаємо, що чим довше триває фібриляція передсердь, тим електричне ремоделювання перейде уже в структурне ремоделювання. І коли в нас буде структурне ремоделювання, ця форма з пароксизмальної стає стійкою або персистентною. І рівень для проведення, наприклад, хірургічного інтервенційного лікування уже навіть не два А, а два Б. Хірурги інтервенційні аритмологи не хочуть таких пацієнтів брати. Але завтра з дев'ятої тридцять до дванадцятої тридцять, якщо не помиляюсь, професор з клініки, з клініки міста Брно, Чехії, розкаже, як з допомогою, власне, нових типів абляції лікувати такі стійкі форми персистентної фібриляції передсердь. Думаю, всім буде цікаво це почути.
Антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів – це для пацієнтів, які мають фібриляцію передсердь, які мають шлуночкові порушення ритму, є суперпрепаратами. Чому? Вони не дають таку сильну діуретичну дію. Ми не втрачаємо натрій, калій, навіть калій дещо підвищується. Вони е, не мають вираженого антигіпертензивного ефекту, якщо ми говоримо про той самий еплепрес чи еплеренон. Верошпірон має, еплеренон – ні. Це важливо для пацієнтів, які мають серцеву недостатність, яким тиск знижувати явно не потрібно. І що ми ще переживаємо? Щоб чоловіків не появилися такі неестетичні груди. Чому? Тому що, власне, блокатори рецепторів мінералокортикостероїдів, такі як спіронолактон, це стероїдні, і еплеренон – це стероїдні, вони також будуть стимулювати прогестеронові і андрогенові рецептори. Тому з'являються оці некосметичні груди, це дуже негарно виглядає, чоловіки комплексують і, відповідно, порушується їхнє сексуальне життя, тому що спіронолактон явно не підходить для чоловіків. Крім того, в жінок може виявитися порушення менструального циклу. І навіть, що найстрашніше, атрофія яєчок – це важка проблема. Рухаємося далі. Скільки пацієнтів утримали ритм після цих відновлень ритму? Ми бачимо, що з п'ятдесяти дев'яти п'ятдесят чотири протягом шести місяців за рахунок ефективної медикаментозної терапії, антиритмік, обов'язково антикоагулянт, це пацієнти, які мали більше ніж два бали за шкалою, ще тоді ми рахували ЧАДС-ВАСК, обов'язково йшов у нас в продовження, почали в стаціонарі еплепрес, продовжили еплепрес. Ішемічна хвороба, мали статин і артеріальна гіпертензія, ефективне лікування артеріальної гіпертензії, п'ятдесят чотири відсотки утримали. Бачимо, що достатня частка пацієнтів мала ішемічну хворобу серця. Але хочу ще раз наголосити, ішемічна хвороба серця не є безпосередньо фактором, який сприяє виникненню чи прогресуванню фібриляції передсердь. Вона може бути певним тригером почастішання епізодів фібриляції, але це не є фактор виникнення. Тому пацієнти, які мають фібриляцію передсердь і які не мають клініку ішемічної хвороби серця, я все ж таки не рекомендую проводити візуалізацію коронарних артерій без необхідності, без клініки. Які фактори асоціювалися, що ці пацієнти будуть мати синусовий ритм протягом шести місяців? Хороша швидкість вигнання вушко лівого передсердя, відсутність феномену спонтанного контрастування і легша стадія серцевої недостатності, стадія Б, а не стадія С, симптоматична. І зі всього цього аналізу, який був проведений, ми бачимо, що швидкість вигнання вушко лівого передсердя, що вам скаже ехокардіографіст, чим вища, тим більша ймовірність того, що пацієнт буде отримувати ритм. Як це практично? Пацієнт, який йде на відновлення ритму, має тривалий епізод, має шість місяців, вісім місяців, він робить через стравохідну ехокардіографію. І я бачу, що в нього швидкість двадцять.
Я буду йому відновлювати ритм, але коли він рецидивує досить швидко, там через тиждень, через два тижні, скоріш за все, він ритм не утримає, там вже пішла механічна дезорганізація лівого передсердя, структурна дезорганізація, там вже йде виражений фіброз, і він просто не утримує цей синусовий ритм, тому що велика кількість е, мікрореентрі. Оце таке має практичне значення. Що маємо? Утримали ритм, відповідає нашій тактиці контролю ритму, ми відповідно маємо регрес в об'ємі е, лівого передсердя, регрес в об'ємі індексу лівого передсердя. У нас є регрес по динаміці індексу правого передсердя об'єму. У нас покращується фракція викиду. Чому? Вона як мінімум двадцять відсотків, двадцять відсотків від заданої величини покращиться, коли ми відновимо фібриляцію передсердь до синусового ритму. У нас зменшується трикуспідальна недостатність. І у нас, відповідно, зменшується і легенева гіпертензія в групі, яким ритм вдалося відновити. Тому коротенькі висновки. Перше, якщо в нас є такі тривалі епізоди, чи варто боротися? Так, варто боротися, не дивлячись на те, що ці пацієнти, частка з них має знижену фракцію викиду. Швидкість кровотоку у них у вушці у достатньо великої кількості є нижче. Чим нижче, тим менше ймовірність, що ми відновимо, отримаємо ритм. І феномен спонтанного контрастування є як мінімум у половини, і наш досвід на цих ста дев'ятнадцяти пацієнтів показав, що такі пацієнти, скоріш за все, ритм, якщо і відновлять, то не отримають. Чому було е, неуспішна кардіоверсія? На нашу думку, чаща серцева недостатність, дилатація лівого шлуночка, легенева гіпертензія, пізнє звернення, відсутність спонтанного контрастування вушка лівого передсердя – єдиний незалежний предиктор успішної кардіоверсії. І що нам дозволяло отримувати? Перше, якщо у пацієнта вихідна краща систолічна функція лівого шлуночка, якщо у нього вихідна краща швидкість вигнання вушка лівого гіпертен... лівого передсердя, якщо пацієнт має хорошу медикаментозну терапію серцевої недостатності на період підготовки, тобто обов'язково все ж таки, щоб ішов сучасний е- блокатор рецепторів мінералокортикостероїдів, в тому числі, чому е- еплепрес, чому київський вітамін, він доступний для пацієнтів. Якщо препарат дорогий, пацієнти його просто приймати не будуть. Якщо це ішемічна хвороба серця, ми прекрасно знаємо цільові рівні ліпопротеїдів низької щільності і знаємо, якого рівня нам треба досягати. Знаємо, що розувастатин, Розістер наш, він допомагає знизити як мінімум на п'ятдесят відсотків. І закінчую я книгою, яка дуже важлива біблійною для українського народу. Це книга Йова, книга про те, які випробовування може пройти людина, і книга про те, які випробовування е, може пройти і в тому числі наш народ. Це немало важливо це пам'ятати, тому що є дуже багато речей, які ми Не знаємо, які нам треба досліджувати і з якими ми е, стикнемося. Дуже багато є незвіданого, не дивлячись на те, що цивілізація розвивається, з'являються е, певні нові е, програми штучного інтелекту, певні лінгвістичні моделі. Тим не менше, ми повинні і далі продовжувати проводити клінічні дослідження і мати певні свої невеликі такі обсерваційні обстеження. Дякую за увагу.